Видавництво "Літера ЛТД" пропонує вашій увазі конкурсний підручник "Зарубіжна література" для 7 класу Нової української школи. Авторський колектив: Юрій Ковбасенко, Олександр Первак, Світлана Дячок. Ви вчитель чи вчителька зарубіжної літератури і точно знаєте, з яким підручником буде комфортно працювати вам та учням. Ви не хочете покладатися виключно на чиюсь думку. Тоді пропонуємо вам погортати сторінки електронної версії нашого підручника, адже він відповідає усім сучасним вимогам до навчальної книги. Недаремно в національному звіті за результатами міжнародного дослідження якості освіти PISA 2022 саме підручник видавництва "Літера" авторського колективу під керівництвом Юрія Ковбасенка відзначено як такий, що формує компетентності, необхідні у 21 столітті, інтегроване уявлення про текст, спроможність породжувати складні логічні умививоди, навички розрізнювати різні види інформації, об'єктивні й суб'єктивні погляди, факти й оціночні судження, звертати увагу на деталі й суперечності, закладені в тексті, створювати часові, просторові й причинно-наслідкові умививоди, поєднуючи їх з інформацією художнього тексту. Зміст підручника дає змогу вчителеві розвивати креативність учнів, їхню здатність до критичного мислення, розвивати в учнівства життєві та предметні компетенції, математичну, екологічну, інформаційну, вміння вчитися впродовж життя. Підручник має продуману едукаційно вмотивовану структуру. Навігатор полегшує користувачам орієнтування в тексті навчальної книги. Початок кожного розділу містить мотиваційний момент, який пробуджує допитливість, провокує емоційну реакцію та зацікавлення. Біографії письменників і письменниць представлені не хаотичним набором фактів, а ретельно дібраними матеріалами, що сприятимуть кращому розумінню їхньої творчості та програмових художніх текстів. Навчальний матеріал містить штрихи до портрету епохи, водночас підручник не переобтяжений фактажем. Надзвичайно важливо сьогодні для учнів і вчителів мати під рукою навчальну книгу, яка вміщує не тільки теоретичний матеріал, систему запитань і завдань. Тому ключовою особливістю нашого підручника є наявність у ньому художніх текстів, необхідних для виконання програми, у найкращих українських перекладах. Скорочення та адаптацію художніх текстів здійснено так, щоб максимально зберегти уявлення про цілісний твір і викликати бажання прочитати його повністю.
Різноманітні запитання і завдання в нашому підручнику вибудовані системно й логічно. Передбачено завдання для роботи в парах і групах, для проведення міні-дискусій тощо. Поурочні блоки містять завдання для узагальнення опрацьованого матеріалу, а подання готових макетів таблиць, які заповнюють семикласники і семикласниці, покликано розвивати здатність учнів передавати та унаочнювати текстовий матеріал в іншому вигляді. Семикласники і семикласниці навчаються аналізувати художній текст, описувати та характеризувати персонажів, виділяти суттєві ознаки, зіставляти художні явища і персонажів, знаходити спільне та відмінне, коментувати, працювати з різною інформацією. Кожен розділ підручника завершується завданнями для узагальнення та дає можливість здійснити формувальне оцінювання поступу учня-учениці. Наш підручник – це традиційно висока якість навчального матеріалу в поєднанні з інноваційністю. Він часто побудований як невимушена розмова з читачем. Матеріал подається в діалогічній формі. Автори підручника розуміють, що діти можуть мати різний рівень підготовки, освітні втрати та розриви до сприйняття навчального матеріалу. Тож завдання диференційовані за принципом від простого до складного. Матеріал підручника спрямовано й на формування та розширення в учнів і учениць активного словникового запасу, розвитку усного і письмового зв'язного мовлення. Для цього задіяні різні форми і методи роботи, від пояснення значення невідомих і нових слів до спостережень за різними художніми явищами, засобами художньої виразності. Особливістю нашого видання є залучення музейної педагогіки до формування особистості учня. Сучасні технології дозволяють за допомогою різних гаджетів здійснити віртуальні екскурсії до кращих літературних музеїв світу. Для цього пропонуємо покликання і згенеровані QR-коди. У процесі знайомства з кожним твором ми пропонуємо різноманітні творчі завдання, які спонукатимуть дітей реалізувати свої мистецькі і або технологічні здібності й уміння. Що цікавого знайдуть у нашому підручнику семикласники? Передусім, такий добір художніх творів, актуальних з погляду науковців та укладачів програм і спрямованих на розвиток позитивних особистісних рис і формування системи цінностей учнівства. Ми вбачаємо цю можливість і під час знайомства з особистостями письменників і письменниць, і під час читання художніх творів.
Ми пропонуємо учням, ученицям замислитись, що важливого може зробити кожна людина для себе, для своєї родини, для розвитку суспільства, для своєї країни. Ставимо на меті розвивати не лише інтелект, а й чуттєву, тобто емоційну сферу школярів, і під час аналізу певних епізодів, і в сприйнятті художнього твору в цілому. Наш підручник – це широке поле для творчої діяльності вчителя та учнів. У ньому вдало дібраний ілюстративний ряд. Це репродукції творів кращих митців світу, малюнки до ключових епізодів творів, які збагачують творчу уяву. Наш підручник має впізнаване обличчя. Це саме український погляд на культуру і світ. З одного боку, ми не пропонуємо глобус України, але з другого боку, всіма доступними і зрозумілими для учнів способами і прийомами показуємо, що українська культура – це важлива складова всесвітньої, що цивілізоване життя – це передусім культурні зв'язки, взаємодія і взаємовпливи. Таких точок дотику, явних і неявних, у світовій культурі багато, і вони дають змогу нам сформувати почуття єдності зі світом, гордість за свою країну та почуття патріотизму. Наш підручник – це ключова складова навчально-методичного комплекту. Методичний супровід для вчителів і додаткові матеріали для здобувачів освіти доступні для безкоштовного завантаження на сайті видавництва «Літера ЛТД» та сайті авторського колективу. Обирайте якість, досвід та інновації. Підручник зарубіжної літератури від видавництва «Літера ЛТД».